Прийшов сюди як журналіст. Я прийшов сюди збирати інформацію і поширювати. Якому я розшуку, блядь? Що ви тут розказуєте? На ходу. Ніякому я не розшуку.
Сідайте в машину.
Я вам ще раз говорю, я зараз...
Сідайте в машину.
Чекай, геть!
Що ви ще берете?
Тримай, тримай, блядь. Тримай телефон, блядь. Тримай телефон, блядь.
Та тікайте ви всі.
Давайте, давайте.
Що ви його?
А ні.
Давай тут, блядь. Що ви його?
Який бус, блядь.
Алло, що?
Тримайте, люди!
Люди добрі, люди добрі, та що ви робите? Та що ви робите з людиною? Та схаменіть!
Поможіть, блядь, рятуйте ж!
Люди, та поможіть!
Та пом... Що, блядь? Стоять, нахуй. Сука, блядь. Ні, ти граєшся. Зараз дограєшся, журналіст, сука, блядь. Зараз, блядь, блядь.
Сюди на!
Не нервуй мене.
Ногу забрав.
Лишіть мене, блядь.
Блядь, телефон сюди.
Лишіть мене, блядь, я вам сказав, блядь.
Зараз ми тебе лишимо, чоловік. Ти зараз як пиздиш.
Я вам ще раз говорю.
Зараз ти першим ходом поїдеш.
Тихо, апаратура працює.
Відео, відео.
Який відділ?
Тебе то не цікавить. Виключай.